Росія готує мобілізацію 300 тисяч людей на 1 червня. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час прес-конференції з його фінським колегою Олександром Стуббом. Відповідаючи на запитання журналістів, глава держави спершу спростував інформацію про те, що в Україні необхідно мобілізувати 500 тисяч військових, а потім додав, що йому відомо про мобілізацію в країні-агресорці.
Ну, півмільйона нам не потрібно. Я вдячний Главкому за аудит. Важливо, що він знайшов сили і всередині Збройних сил України. А відповідна кількість, яка не була на фронті, вони на фронті будуть. А що стосується окремої кількості, скільки буде мобілізовано, поки вам не готовий це сказати. Можу сказати, що Росія на 1 червня готує мобілізацію 300 тисяч, додатково 300 тисяч військових.
Я додам, раніше британська розвідка повідомляла, що Росія набирає щомісяця до армії близько 30 тисяч нових солдатів. І це дозволяє їй покривати витрати та продовжувати війну проти України. А в березні президент Росії Путін підписав указ про весняний призов до армії РФ. Планують набрати 150 тисяч солдатів.